Книга Буття, розділ 3. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки: «Чи справді Бог звелів: не їжте зі жодного дерева раю?» Жінка відповіла змієві: «Плоди з дерев раю ми можемо їсти. І лише плоди дерева, що посеред раю, Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, а то помрете». І сказав змій жінці: «Ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви, як боги, одержавши пізнання добра і зла». Побачила жінка, що дерево придатне для їжі, і на вигляд воно приємне, оскільки було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. І відкрилися їм обом очі, і зрозуміли вони, що були нагі. Тож вони зшили листя смоківниці й поробили собі пояси. Почувши голос Господа Бога, який ходив у раю в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його: «Де ти?» Той відповів йому: «Я почув твій голос у раю і злякався, бо я нагий, тому й сховався». І промовив до нього Бог: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти?» Адам відповів: «Жінка, яку ти дав, щоби була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я їв». Тоді запитав Бог жінку: «Що ж ти наробила?» А жінка відповіла: «Змій мене обманув, і я їла». Тож сказав Господь Бог змієві: «За те, що ти таке вчинив, проклятий ти з-поміж усіх тварин і з-поміж усіх диких звірів. На череві своєму ти повзатимеш, і землю їстимеш по всі дні свого життя. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». А жінці сказав: «Вельми помножу твої болі й твої муки під час народження дітей. До твого чоловіка відчуватимеш потяг, а він над тобою пануватиме».
Адамові Бог сказав: оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята через тебе земля. В тяжкій праці харчуватимешся з неї в усі дні свого життя. Тернину й будяки родитиме тобі, і будеш їсти польові рослини і злаки. У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не повернешся в землю, звідки ти був узятий. Бо ти порох, і до пороху повернешся. Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона стала матір'ю всіх людей. А Господь Бог зробив Адамові та його жінці одяг зі шкур і зодягнув їх. Тоді сказав Господь Бог: оце став чоловік, немов один з нас, знаючи добро і зло. Тож тепер, аби лишень він не простягнув своєї руки і не взяв ще й з дерева життя, не спожив і не став жити вічно. Тому вислав його Господь Бог з Едемського саду, щоб обробляти землю, з якої він був узятий. Тож вигнав Бог людину і поставив на сході Едемського раю херувимів та полум'яного меча, що обертався, аби стерегти дорогу до дерева життя.